Всім привіт, друзі, друзі Божих, вам благословінь! і в сьогоднішньому відео ми розповімо вам, в чому полягає план спасіння та вихід. Господь Ісус Христос дав план спасіння та вихід для своїх дітей у цей складний час. Багато хто не знає перед тим, як зруйнувати судом та Гомору, Бог відвідав Авраама. Вони говорили про майбутні події, і Авраам питав у Бога. Міста, якщо там знайдуться бодай десять праведників, і Бог відповідав йому: не знайшли заради десяти, але не знайшлося. Бог вивів лота та його сім'ю. А міста розпутства та гріха були стерті з лиця землі. Так і сьогодні, порятунок планети залежить від Божих помазанників, які знають Бога і які благають Бога, щоб він дав час для того, щоб покаятися. Аватись як врятувати себе та своїх близьких.